Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде
Наш захисник, захисник нашої України, люблячий син, брат, виріс добрим, чемним, порядним. Після служби в армії працював три роки в державному підприємстві дослідного господарства імені Суворова робітником на току номер один. Потім пішов працювати в місто Одесу. Він дуже любив свою сім'ю, матір, сестру. Але в країні нависло чорне крило війни. І він пішов захищати нашу батьківщину. Мама Тетяна Анатоліївна, вітчим Віктор Андрійович, сестра, рідні та близькі Сергій Олександрович. У цю скорботну годину прийміть щирі співчуття від всіх, від всього колективу дослідного господарства імені Суворова, пенсіонерів, жителів Щербанського старостинського округу з приводу втрати Сергія Олександровича. Всі жителі приносять вам слова подяки та щирі співчуття за виховання вашого сина-патріота, героя.
На жаль, наша алея пам'яті поповниться ще одним героєм. Татьяна Анатольевна, спасибо вам огромное за то, что воспитали такого героя. Слава нашим
Вогонь! Вогонь! Вогонь!